Школа – наш другий дім. А тобі комфортно там?
Я людина-невидимка. Чому мене ніхто не помічає?
Я маленького зросту, всі називають мене малявкою. Хіба це не образливо?
Я не знаю, що таке реальна дружба. Мої друзі віртуальні.
Якщо у людини інакша думка, вона що, біла ворона?
Якщо в тебе багаті батьки можуть вдягти тебе по останній моді, то ти кращий за мене.
Я ніколи не міг зрозуміти, хіба можна ображати людей?
Мене дражнять верзилою.
А мене товстуном.
А мене чомусь картавим.
Хіба читати книжки вже не в моді? Чому мене називають ботаном?
Мене не розуміють ні дома, ні в школі.
Я хочу займатися тим, що мені подобається.
Навіть у малечі є айфон.
Хіба ти кращий за нас?
Я теж хочу бути частиною нашого класу.
У мене нема вільного часу. Я не знаю, що таке відпочинок.
Мене б'ють батьки. Де шукати допомоги?
Мої батьки п'ють. У мене ніколи немає кишенькових грошей.
Я зовсім не бачу маму.
Ми прийшли в цей світ для щастя.
А у нас забрали те, про що інші навіть не замислюються.
Любов та тепло рідного дому. Ось що нам треба.
Діти потребують людського тепла і піклування.
Озирніться!
Може, поряд з вами така дитина?
Простягніть їй руку допомоги.
Не будьте байдужими до чужої біди.